Так, давайте я подимлю чуть-чуть. Так, стряхнули. І тепер, друзі, попробуємо, як працює новий розпилитель. Прошлый розпилитель нам особо не сподобався, і за того ми вирішили поміняти. Так, він ще закритий, спрей. Отак. Ну, розпиляє добре. Це, кстати, крутиться. Не треба перекручувати, бо декотрі такі, котрі стоять. Чекайте, тут є спрей і є ще одне положення. Ні, це бризгане. А це спрей. Ну, я, звісно, перестарався, так багато не треба пшикати. Ну, вже як є, так є. Перевернемо другою стороною. Закриваємо. Все, друзі. Чому вирішили змінити? В прошлому році декотрі розпилителі подклинювали в определенный момент. Працюю, ну, працюючи, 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 бувало так, що, можливо, сам розчинник, це спиртова настойка, міг роз'їдати якийсь там механізм. І починало трішки підклинювати. Вирішили купити нові, проконсультувалися у виробника, ну не виробника, продавця, сказав, що цей має підійти. Взяли, ну хоча і прошлого року теж казали, що має підійти. Взяли, поклали, отак це буде працювати. Хто не в курсі, що це, спиртова настойка амітраза для обробітки бджіл від кліща. Вот таким методом. Такий метод не буде максимально ефективний, так як от в такій би сім'ї, і ви б поставили, якщо між цими двома корпусами, ефект обробітки був би набагато краще. В даному випадку буде він хуже, так як за рахунок того, що пчоли не будуть мати прямого доступу до цього листка. Хоча по тому, що ми зараз підняли годівницю і бачимо, що з листка зовсім нічого не залишилося, значить, вони його повністю всього істребили. Що привело к тренню цього листа, розгризанню, виноски і якісної обробітки. Так що користуємося вже другий рік, кому потрібно, звертайтеся, у нас він є в наявності. На цьому завершимо.